Двигун від ОМ 651. Зараз знімаємо клапанну кришку, знімаємо поддон, кидаємо в мойку, миємо і потім робимо розборку. Вимили і робимо розборку. Дивіться, зняли головку. По головці видно, що вона тільки шліфована, прокладка ніде не пробита, клапана впускні всі утоплені. Тобто тут робився ремонт, хтось щось робив ці головки. По циліндрам. По циліндрам є і ржавчина, є і вироботка. Ну, далі будемо розбирати, будемо дивитися. Бугельну плиту, і тут видно, що у нас один шатун застукав. Тобто він повністю посинів. І коли ми беремо корпус пластиковий, який закриває, тобто маслозаборна трубка, в цьому місці, де корпус, він проплавився. Сам корпус потрібно замінювати. Ви бачите, як застукали вкладиші. Ну і далі знімаємо вал, дивимося, чи можна його шліфанути в якийсь розмір. Коли зняли ще четвертий циліндр, ми бачимо, що четвертий також загризаний.